Хорошо поспала. Тепер я маю сили і бажання жити. Я ще тільки маю покушати для повного щастя. Коротше, спали ми 5 годин, бо ми приблизно о 5 заснули, о 10 прокинулися. Але цього в цілому достатньо, ми все одно сьогодні будемо киснути на пляжі, тому все супер. Значить, мамулька тут спала. Мамулька вот прийшла. Ну що, як тобі зі звуками моря спати?
Я його не чула, тому що я була просто в робоні. Я провалилася і взагалі мені нічого не снилося. Але зранку, коли я відкрила очі, так думаю, ні, я ще буду спати. І потім вот этот море, я така.
Я проснулась. Да?
І все, да. І ще з вікна у мене там, виходить, прямо отак шторка, але там щілинка, і я бачу світло.
Угу.
До речі, можливо, ми з тобою будемо мінятися, тому що для мене це сьогодні було пофіг, але завтра може бути проблемкою.
Світло занадто. Ну да, у нас просто два вікна тут.
Вночі там фонарь світиться.
Одне і друге. Зараз вам все покажу. Ось перше вікно, яка краса, у нас тут гори. Бо ми вчора їхали вночі по цим серпантинам, нічого не бачили. І ось друге вікно. Ну вау! Отут можна поснідати чудово зараз. Я вже знайшла у них меню класне дуже, з видом на море, боже. А отут можна засмагати. Якщо отут смачно, а отут класно, то я сюди нікуди більше не поїду найближчі 5 днів. <laughs> Я в захваті. Угу. Да-да. Да-да. Я вообще не жалуюсь, в жизни все прекрасно. Я вам проведу зараз рум-тур такий. Так, по-перше, ми заходимо в наш номер. Давайте ще включу. Тут одразу є поличка для взуття. Нам вона не треба. Мені подобається, що тут є парасолька в номері, це дуже прикольно. Далі вітальня. Тут у нас такий дуже морський столик, як бачите, але це дуже прикольно. Тут диван, журнальний столик, бабушка. Що ти?
Монтирую влог.
О, молодець.
Це у нас кухня. Тут можна поїсти, приготувати. Ми тому і не вибирали саме готель, а шукали апартаменти, щоб можна було готувати їсти. Холодильничок. Тут вихід на терасу. Я вам вже... А, то я в кружочках показувала. Ну, але загалом я вам тут показувала, що відбувається. Така краса всюди. Тут наша з мамою спальня. Її ви вже бачили. Просто вау, я в шоці з цього краєвиду. Це ванна кімната у нас з віконечком, тому тут теж у нас денне світло. Отак, пральна машинка тут є, рушнички. Тут можна почистити зубки, вмитися, сходити в душ. Дуже естетично тут все. Що ще? І ще одна кімната. Тут бабушка з тітєю Ірою. Вау. І тут теж, звісно, що моречко. Супер. Ми йдемо на пляж зараз. Бабушка з тітєю Ірою вже пішли, вони вже там тусуються. А ми зараз до них приєднаємося в купальничках, таких штучках. Нам йти рядом, тут от вийшли сразу пляж. А другі апартаменти, в яких ми будемо через 5 чи 4, через 4 дня, вони далі, вони вище туди наверх, тому до пляжу треба буде йти довше, але там теж буде класно.
На 3 хвилини.
Мені кажеться, що вони, ну, по фотографіям море далі, ніж вони кажуть. Вони кажуть, що йти до пляжу 10 хвилин, але мені кажеться, це чос.
Ми йдемо ось туди. Ось туди. На море.
Все.
Мама, вже там.
Я кажу, що мені здається, що в других апартаментах це час, що йти на пляж 10 хвилин, бо по фотографіям, ну, там далі.
Ближче?
Ні, там далі.
А, далі?
Навпаки, да.
Так то, значить, не ці апартаменти.
Ні-ні-ні, це точно не ті, що я тут думала, казала, бо я вже подивилась на карті, вони не там знаходяться.
Зараз ми будемо купатися. Боже, подивіться, які гарненькі тут.
І пляшка.
Да.
Мама дала мені підводний чохол, і ми тепер не боїмося вас втопити. О, ну, водичка така освіжаюча, але не холодна.
В прошлий раз то була холодна вода. Пригадай, прям я не могла.
У Вльорі, да, в Хімара хороша була.
Ой, боже.
Хвилі дуже сильні сьогодні. Я поплаваю, і потім я хочу без телефону саме поплавати.
Все, я на месте.
Привіт. Просто клас. Клас. Тепер я максимально задоволена, тому що вода тепла, прям тепла вода. Я вважаю, що це успіх.
Супер. Це головне.
Слухай, а ми прошлий раз де були?
Thank you.
Enjoy, enjoy.
Вау, девочки. <laughs> Нам сейчас буде дуже вкусно. Ми покупалися, ми повалялися, ми...
Смачно.
Фотосесія, пошел, пошел, пошел. Тетя Іра, дивіться, так гарно сидить там і гора, і море, та ви що?
Зараз я виключу.
І ми приїхали їсти, прийшли точніше. У нас от тут от готель наш, а отут одразу на пляжі, де ми були, можна їсти. Дуже смачно, збалансовано і класно. Нам зараз буде дуже-дуже класно.
Захоплено в сторону моря.
Подивіться, захоплено в сторону моря. Вау!
Ні, глаза на мене не треба.
<laughs> Туда, да. І бабушка.
Слухайте, супер.
Я взяла
Ой, в общем, нема коли знімати.
фреш апельсиновий, мені дуже захотілося.
Дуже класно. Да?
Да. Все, кайф. Я ще хочу оливкову олію.
Кайф.
Іра, у мене тут футболка, я вам скину.
Я теж її хочу спробувати.
Вот так.
А ну колись. А ти на що? А ти на гріночку?
Ми пересіли, нам запропонували пересісти з гріночка столик.
І отак.
Прямо і нам вже принесли нашу їжу нашу, і Іра замовили собі ось такий варіант.
Ну мені цікаво, яка вона, да я понюхаю. Так не определю.
<laughs> Надо дегустація.
Всі втрьох. А я вирішила, що треба ж спробувати ще варіант.
Ми накушалися. Дуже було добре. По цінам вийшло. Більшість наших сніданків коштувала 700 лек албанських. Це десь 350 гривень. На два треба приблизно ділити. Тобто ціни нормальні, особливо порівняно з Італією, звісно, дуже приємно. І дуже приємний цей заклад, ми туди точно ще підемо. Зараз ми хочемо трошки пройтись далі, отуди до скелі, подивитись на пляж, купатись там, можливо. Вот. Клас. Я кайфую. І зараз тут уже закінчується сезон. В Албанії досі вересень, це чудовий місяць, щоб їхати в Албанію, бо тут вже кінець сезону і людей вже набагато менше. Ціни вже трошки нижчі. І Температура в день 26-27 градусів. На сонці, звичайно, буде відчуватися жарко, але температура комфортна, немає палючої спеки, а вода добре ще прогріта після цього, після літа. Дивіться, як гарно. Вау, от туди ми зараз підемо плавати. Бачите, на цьому пляжі в кінці є такий холодний струмок, який впадає в море отут. Він чистий, я не знаю, це морська вода насправді. І отут вода тепла, а отут вода холодна, бо струмок її розбавляє. Дуже прикольний ефект виходить. Ну, ми подивилися з мамою, ми тут зараз не будемо купатися, бо тут прям камні дуже великі, і просто буде нам дуже дискомфортно, коротше, тут купатися, бо складно у воду зайти, тому що підемо туди назад, до себе. О, він дуже холодний, блядь, щось я... О! Upливу! Дивіться, як гарно у нас за вікном зараз. Просто шок. Коротше, ми покисли на пляжі, сьогодні відпочивали там, знаєте, після того недосипу вчорашнього збитого графіку сну. Нічого такого активного ми сьогодні не робили, бабушка говорить по телефону. А зараз сполоснулися, перевдягнулися і нам треба поїхати в магазин. Нам треба купити продукти, щоб ми могли їсти вдома. Тому зараз ми поїдемо в магазин. Тут біля нас є продуктовий, маленький. Тут в Хімаре, там де ми, це таке село, я би сказала. Тут немає великих супермаркетів, тут немає, ну, коротше, якихось таких штук, притаманним великим містам. Да? Тому тут маленькі такі продуктові точки з фруктами і так далі. Багато де можна заплатити тільки готівкою, тому ми дізналися, де можна знайти магазин, де можна розрахуватись картою. Зараз ми поїдемо туди машиною і будемо це робити. Так, щось мені ще треба взяти чи ні? Мені оце цікаво. Та, мабуть, ні. Я візьму шопер, у мене є з АТБ. І візьму, у мене тут є трошки готівки євро. Але, коротше, вчора за апартаменти нам довелося заплатити готівкою, коли ми заселялися.
І це була вся моя готівка майже, яку я привезла з собою. І це фігово, бо нас її осталось мало, тому ми будемо по максимуму намагатися шукати місця, де можна платити картою. Фух, я не помила голову, вона в мене солона. Але кудряшки такі прикольні від солі. Як мені з тобою щось знімати? Це просто якийсь прикол.
Це я виключаю. Ну я ж перша включила.
<laughs> Я взагалі нічого не кажу за це.
От я всіх показала, всі їдемо.
Я маю на увазі, що при мамі знімати влог сенсу нема, бо її влог все одно буде завжди детальніший, ніж мій. Тому ви можете
У нас різний вайб.
Детальні, не просто детальні.
даже не тратьте время на мій влог. Просто йдіть зразу дивіться мамин і все.
Ну, брав.
У нас такий білий салон. Ми поїдемо зараз в Альфа-Маркет. А де, откуда ви узнали магазин? Це українка вам
Да.
Да, зустріли молоду жінку, а вона з Полтавської області.
порадила.
Вона до нас сама підійшла, почула, що ми спілкуємося.
І насоветувала.
От. І запитала, звідки ви?
Вона каже, ні, ми кажемо Україна.
Ми кажемо, ми з Черкас.
А вона каже, я теж Україна.
Ага.
Откуда? Вона з
З Полтавської області.
У тебе теж буде подробний влог.
Полтавської області. Кажу, а ми з Черкас.
Так, ми в магазині приїхали, ледь припаркувалися. Якщо чесно, хотіла спочатку стати на приватну парковочку, но нас там сразу знайшли і сказали «но». Я поймала стрес, я таке дуже не люблю, тому шукала інше місце швидко. Дівчатки зараз вибирають обичні продукти, а я дивлюся те, що я, може, хочу додатково якісь снеки і так далі. Дівчата ще майже не їдять каші, крупи, таке все, макарони, то я зараз собі дивлюся якийсь вуглеводик. Гречки, звісно ж, тут нема, наскільки я бачу. Це для мене біль. <laughs> Я так люблю гречку, просто капець. Так що зараз буду шукати щось інше. От тут є рис, може щось візьму рис. Я тільки що зняла і сказала, що це рис, а потім я поняла, що це макарони. Ми вже на такому з тобою обпеклися.
Ми колись таке, да, купували. Да, а ти хочеш рис?
Ну, рис або якусь крупу, ну я просто не бачу. Тут тільки ці всі пшонні каші і макарони.
Ні, Вікіни штани оті драні, що вона хотіла віддати.
Я вам зараз покажу.
Мені не треба.
Твої малі, я вдягла, сказала, нет.
Запас яєць, як бачите, нормально ми їмо.
Правильно сказала.
Нет, ти що? В мене довга звізда.
Ой, а що таке все синє? Тепер не синє, да?
Це сметана.
Сметана, вершки, хлібчик, масло, сир, грецький оцей цадзікі, сир, конечно, кефір.
Маша, в твоєму відео всі почули, що в мене довгі ноги?
Це я взяла соус з базиліком, огірки, помідори і зелень. А, і ще рис. І от чіпсів всяких на пляж набрали, і печеньку.
От.
Дуже.
Вау! Вау! Дивіться,
Тільки знаєш, що оце треба отак прибрати, щоб було красивіше фото.
що? Ложечки? Давайте, давайте, щоб красивіше було.
Дивися. Да, отак ми покладемо тут.
Отак. Я отак збоку покладу, не буде видно майже. Значить, дивіться, ми поки заносили продукти з машини, замовили поки паралельно в закладі під нашим готелем, де ми сьогодні обідали, вечерю.
Дуже.
Піцу я дуже захотіла. Салат один, салат другий. У тіті Іри ризотто з морепродуктами виглядає, мені здається, буде дуже смачно. Це що у нас? Курка в трюфельному соусі. Ну, коротше, нам зараз буде дуже класно. Я думаю, що я навіть попробую вино. Хороше вино. Мені нравится. Вот так. Ми з тітєю Ірою зараз прийшли вдвох сидимо, десь бабушка з мамою наші потерялися. <laughs>
Что ты? 8 счетов. 8 счетов надо.
Ти не пояснила, мама, ти животом <gasps> і вроді ти вдохнула.
А, замірі.
Вдихати не надо.
Не-не, я не вдихала,
А на
Да,
я сказала
фоне.
надо видихнуть, да, і живіт туди підтягуємо максимально.
ложный вдох. Називається ложный вдох.
І тримаємо.
Получается, вот когда ты выдохнул, вот.
Зараз після їжі таке лучше не робити.
Ну да.
Потом смотри, выдыхаешь.
То без радості.
И
Мама, що за секта?
Да, я зрозуміла. До 5 і рахуємо.
Секта спорта.
Раз, два.
я у себя девкам тренировки когда показываю, у меня вот тут получается я
Пузо в тірі убираємо.
Ну, да.
Можна напрягти прес. Я так
І пузо торчить.
даже вже разучилась робити.
даже я можу.
Не вміє вона так робити.
Коротше, отак у людей він собирається наверх.
Я могу показать.
Він має вот бути.
Потому что
Плоский.
Вона не може показати неправильно.
я каждый... Сейчас я покажу неправильно.
Не можеш, да?
Я каждый день на тренировке рассказываю девкам, вы не должны...
О!
Сейчас я покажу.
Ні.
Вы не должны, когда поднимаетесь, делать вот так.
Як це показати?
Понимаешь?
Пузо покажи.
Вот так делает. Ты когда поднимаешься, должна делать вот туда. Понимаешь?
Ну да.
Вот туда.
Для цього треба.
У мене мені піца, вибачте.
Вот смотри, делаешь выдох
Да. Це та, що розказувала, що у вас за секта, дивіться, така.
и тут и туда проваливается.
Зараз я покажу.
А они делают вот так.
Да.
Понимаешь?
Вот!
Вот.
Хорошо.
Ну это же ужас какой.
О, да, вот это. Да.
А, вот.
Я, девочки, я навчила.
Да.
Берите вот сюда, расслабьтесь, суньте вот сюда пальцы. Вот,
Ага.
В общем, секта продовжується.
Под косточку.
вот в эти косточки.